Чи взяли б ви самі себе на роботу? Привіт! Я Вікторія Постна, лайф та трансформаційний коуч, і досить довго я працювала в наймі. Я була класним спеціалістом, я була дисциплінованим <laughs> спеціалістом, керівником. Я виконувала класно чужі KPI, коли це були чужі KPI. Кілька років я вже працюю на себе, і моя ефективність дивує навіть мене. Я зараз сама собі чесно визнаю, що я капець, яка недисциплінована, коли це стосується саме мене. Коли це для когось потрібно, я там розшибусь, все зроблю. Коли це стосується саме мене, тут такі включаються та пізніше, та я не в ресурсі, та погані новини, та втома, та ще щось, та може якогось дзену чи натхнення почекати, але <laughs> ну, чекати можна вічно. Що я придумала? І, можливо, раджу вам, якщо ви бачите, якщо ви працюєте на себе або плануєте працювати на себе, і ви бачите, що ваші рахунки, ваша ефективність вас не задовільняє. Такий експеримент. Пропишіть, ні, по-перше, <laughs> знаєте, дайте відповідь чесно, чи найняли б ви самі себе на роботу? Сподіваюсь, відповідь у вас є. Далі пропишіть список вимог, якби ви когось наймали на роботу, які б це були вимоги. Пропишіть цей список і далі місяць пробуйте самі цим же вимогам, цьому ж графіку слідувати. А в кінці місяця порахуєте, можливо, вам сподобається. Гарного дня і не тільки. Залишайтесь зі мною.